Сьогодні, Віка, лиш для тебе сміється сонце прямо з неба, і ніжно пахнуть квіти, його теплом зігріті, і дятел на світанні відстукав привітання, і мишка-шкряботушка посмикала за вушко, і котик походжає, тобі добра бажає. У цей день тебе, Вікуся, я вітаю і бажаю, щоб щасливою була вся твоя сім'я, щоб ангел кожний день від біди зберігав, щоб у душі завжди жила надія і збувалися в день народження всі твої мрії. Сьогодні у свято твоє любові бажаю золотої, перемог та щастя неземного, успіху яскравого, великого. Ще хочу я побажати тобі, Вікторія, зловити мрію заповітну рідну, удачу таку міцну, яка весну подарує, в душі твоїй вона хай править, бажаю в житті краси, щоб було все, як хочеш ти. З ім'ям Вікторія просто не може бути проблем у житті, адже Вікторія значить перемога. Нехай все, що ти мрієш, збувається. Бажаємо тобі від усього серця яскравого сонця у вікні вранці, світлих думок та добрих справ. Дивуй всіх, поражай, адже для цього тобі просто потрібно бути самою собою. З днем народження тебе, дорога наша Вікторія!